Національна поліція викрила ката, який особисто наказував знущатись з журналістки Вікторії Рощиної. Це екс-начальник Таганрозького СІЗО номер 2. Йому вже повідомили про підозру. Правоохоронці не вказують імені журналістки. Але з матеріалів справи стає зрозуміло, що йдеться саме про Вікторію. Її в 2023 році схопили в полон на тимчасово окупованій території Запорізької області, а згодом етапували до Ростовської області. В СІЗО Рощину системно катували, принижували, погрожували їй. Журналістка була обмежена в медичній допомозі, воді, їжі. Також їй навіть спати забороняли чи сидіти вдень. Робили все, аби вона співпрацювала з адміністрацією СІЗО. Російському злочинцю відтак загрожує до 12 років за ґратами. Слід зазначити, що Вікторія Рощина зникла в серпні 2023 року, коли виконувала журналістське завдання на окупованій росіянами території. І лише за півроку її батьки отримали офіційне підтвердження від РФ, що їхню доньку таки утримують у Росії. А в жовтні, коли йшлося про повернення дівчини в межах обміну, надійшло інше повідомлення, що Вікторія померла під час етапування з Таганрога до Москви. В журналістки Вікторії Рощиної, яка померла в неволі, були ножові поранення, а важила вона менше 30 кілограм. Про це пише слідство «Інфо». В російській колонії Вікторію ховали від перевірок, адже на тілі її було безліч слідів катувань, зокрема рубці, порізи. Окрім цього, її били струмом. Востаннє Рощину бачили 8 вересня 2024 року, коли її вивели з камери в невідомому напрямку. А вже в жовтні Міноборони РФ надіслало її батьку Володимиру Рощину лист про смерть. До України тіло Вікторії повернули без деяких внутрішніх органів. І в одному з розслідувань йдеться про те, що є сліди, які можуть свідчити про задушення. Тіло Рощиної виявили поміж повернутих окупантами в лютому. Тоді на одному з переданих пакетів був ярличок з її прізвищем, але оголошувати про це публічно не стали, адже в країні загарбниці часто застосовують тактику підміни тіл. Була потрібна ДНК-експертиза і не одна. Деякі на прохання родини журналістки провели за кордоном. А минулого тижня Володимир Зеленський посмертно нагородив орденом Свободи журналістку Вікторію Рощину, і вже завтра з нею прощатимуться в Києві. Церемонія розпочнеться зі служби у Михайлівському соборі о 12:00, а о 13:00 на Майдані Незалежності. Поховають Вікторію на Байковому цвинтарі. Прощання організовують колеги Вікторії з кількох редакцій, з якими вона співпрацювала. Родина від коментарів відмовилась.